Друзі, всім привіт! Завершився товариський матч між київським «Динамо» та німецьким Падерборн нуль сім. нуль нуль, друзі, нуль нуль. Тут ви рахунок не бачите, але матч завершився в нічию нуль нуль. Давайте поговоримо про цей матч, мої любі друзі, трішки детальніше. Давайте по стартовим складам перейдемо. Київське «Динамо». Е, в воротах Нещерет, Тимчик, Попов, Малиш, Дубінчак, Бражко, Пашко, Кабая, Віталій Буяльський, Піхальонок та Ванат. Ці люди вийшли, мої любі друзі, в першому таймі. І, до речі, в першому таймі там ще Караваєв поміняв Тимчика, це ще все було в першому таймі. Андрієвський поміняв Володимира Бражка, а Владислав Ванат з поля пішов, вийшов Супряга. Тобто Супряга поміняв Ваната. Ось такі три заміни було по перерві. На другий тайм вийшов Нещерет, але потім Ігнатенко його поміняв. Караваєв, Біловаров, Дячук, Вівчаренко, Шепелєв, Андрієвський, Царенко, Ланвейко, Волошин та Супряга зіграли у е, другому таймі. У Падерборно Бойовник, е, це стартовий склад у ворота, Гьоце, Клас, Міхель, Плате. Е, захисники, Брекельман, Кастенада, там півзахисники, Кастонес, Курда, е, Обермаєр, півзахисники, Зетнер у нападі. Тобто такий в них стартовий склад е, вийшов Падерборна. А тепер давайте, друзі, по матчу. Як зіграла наша українська команда проти німецької команди. Ну, ми, в принципі, друзі, непогано діяли. Наша українська команда доволі таки е, непогано діяла. І справді у нас були непогані моменти нашої української команди. Але, правда, треба все-таки визнати, що Падерборна трішки було більше. У першому таймі взагалі Падерборн трішки виглядав поостріше в першому таймі, але в цілому матч був відносно рівний, атака на атаку. Ось, Нещерет там, до речі, пару сейвів непоганих, непоганих зробив, да? Наприклад, там на двадцять третій хвилині е, небезпечніша була атака, яка завершилася ударом е, із-за, із-за штрафної площаді, був там удар, але неймовірна реакція просто тому що Нещерет це був, напевно, найкращий момент взагалі в цілому першому таймі, там ногою він відбив. Ось, що про наші атакувальні дії казати, то був удар Бражка непоганий. Ось, хоча, в принципі, там воротар справився зі своїм завданням на всі сто відсотків. Але команди нуль нуль зіграли в першому таймі. В другому таймі трішки стало поцікавіше, набагато цікавіше, і трішки малюнок змінився. Ось, якщо Падерборн був краще в першому таймі, то ось То в другому таймі Динамо Київ непогано. Ось, непогано, я вам хочу сказати, діяли. Але в цілому атака на атаку, знаєте, було цікаво, знаєте. Атака на атаку, тобто і ми, наша українська команда могла забивати, і Падерборн міг забивати. Тобто могли, звичайно, наша, ми могли, звичайно, перемагати сьогодні німецьку команду, але нашій українській команді, на жаль, перемогти не вдалося. Не вдалося перемогти нашим киянам, але, в принципі, нуль нуль непоганий рахунок, товариський матч. До речі, Динамо Київ зіграє з Шальке із, із Гельзенкірхена. Це дуже такий цікавий матч буде з Шальке тринадцятого числа. Ну і ви ж не забувайте, друзі, що скоро вже в київського Динамо там Партизан, там вже незабаром йде Партизан скоро, там дуже скоро. Мої любі друзі, буде Партизан. Ось Шальке субота тринадцятого нуль сьомого. Потім іде Брондбю чотирнадцятого, Мамелоді потім іде у середу сімнадцятого числа. І вівторок вже двадцять третього числа кияни грають перший матч з Партизаном. Кваліфікація Ліги Чемпіонів. Дуже важливий матч. Тому тримаємо, звичайно, кулачки за нашу українську команду. Справді, тримаємо кулачки. А так нуль нуль, я кажу, непогано. Доволі непоганий результат. І, в принципі, мені сподобався, як Пашко зіграв, взагалі Пашко. Є Володимир Бражко є, а є ще Пашко, знаєте, є ще і Пашко. Також відкриття, я вам хочу сказати. Тобто я думаю, що ось цей Пашко, він в майбутньому може стати, знаєте, лідером навіть київського Динамо. Тобто я бачу, що у цього Пашка є великий потенціал, і я думаю, ось цей Пашко, він, він може стати зіркою. Атака на атаку, рівний матч, абсолютно, напевно, закономірний нуль нуль, хоча закономірність, напевно, було б там, якщо б там два два там було, або один один, тому що моменти, в принципі, були, що в Падерборна, що у київського Динамо шанси були, але розходимося, розходимося. Е, наша українська команда розход, розходиться в нічию нуль нуль. Я би виділив ще Волошина, непогано він зіграв, доволі непоганий матч провів Волошин. Ну, непогано, київське Динамо, непогано, непоганий матч. Да, проблеми Падерборн дуже, пад, пад, Падерборн дуже багато проблем я справді створив сьогодні на нашій українській команді, але в цілому, я ж кажу, в цілому рівний матч, і кияни також мали свої нагоди, тому якось так. Готується київське Динамо до наступного матчу з Шальке.
Також дуже цікавий матч. Не пропустіть обов'язково тринадцятого липня. Ось, напевно, що, знаєте, я би виділив би у Динамо Аланвейка. Аланвейк доволі непоганий матч зіграв, я вам хочу так сказати. Тому я ж кажу, друзі, є дуже багато позитиву, і я бачу, знаєте, що київське Динамо і справді всі молоді футболісти додають, той таки Пашко, тому нуль нуль, нічия. Кияни готуються далі, готуються до Шальки. Ось, я вам тоді, друзі, дякую за увагу. Київське Динамо Падерборн нуль нуль. Я ж кажу, в цілому це справедливий результат, тобто атака на атаку, моменти були що в нас, що в них. Ось, кияни мені сподобалися. Тобто прогрес, потенціал є, і кияни точно йдуть на правильному шляху. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.